Які Бог уже наперед був
І вийшли люди подивитися на використання Святого Письма. Наприклад, якщо ми проаналізуємо, щоб ми В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для того, щоб ми краще зрозуміли суть сьогоднішнього євангельського оповідання, дуже важливо, щоб ми провели такий маленький дослід, аналіз використання слів нечисті духи, диявол і сатана у Святому Письмі. Якщо ми проаналізуємо Святе Письмо, ми можемо зрозуміти, що термін «нечисті духи» використано 38 разів у цілій Біблії. Наприклад, термін «диявол» використовується у Святому Письмі 41 раз. Назва «сатана» використовується 67 разів. Ім'я сатана використовується 67 разів. Отож, ми можемо сказати, що на сторінках Святого Письма 235 разів Біблія згадує демона, демонів, його слуг і їхню присутність у людському житті. Якщо ми проаналізуємо, я ці дані беру з біблійної симфонії. Якщо, наприклад, ми візьмемо, наприклад, згадку ім'я Ісуса Христа у Святому Письмі, його використовується, ім'я Ісус використовується 1552 рази. А якщо, наприклад, ім'я Христос, Ісус Христос, Христос використовується 560 разів, Святий Дух 138 разів. А саме ім'я Бог використовується у Святому Письмі 5271 раз. І якщо ми всі ці цифри підсумуємо, ми можемо сказати, що загалом 7521 раз використовується ім'я, це збірне поняття Ісус Христос, Святий Дух, Господь, Бог. І ми можемо порівняти ці цифри. 7521 раз ім'я Боже і 235 разів згадується про демонський світ. І для нас це є дуже важливо, щоб ми більше увагу звертали на присутність Божу у нашому житті, на Його вплив на наше життя. Але ми так само, ця цифра 200, 235, так само Вчить нас, щоб ми не ігнорували присутність зла у нашому духовному житті. І тому моя сьогоднішня проповідь якраз є для того, щоб ми зрозуміли, як дьявол присутній у нашому житті і як нам з ним боротися. Отож, перша важлива річ, яку треба зрозуміти, це є те, звідки з'явився демонський світ. Демонський світ з'явився через те, що частина ангелів збунтувалася проти Бога. Чому вони збунтувалися проти Бога? Є дуже багато теорій, до кінця ніхто їх не може зрозуміти, але одна з таких, як би сказати, думок, які нам говорять, це є те, що демонський світ усвідомив, частина ангелів, всі ангели зрозуміли той факт, що Бог стане людиною, щоб врятувати людину. І це було для частини ангелів просто дуже незрозуміле і дуже таке, як би сказати, річ, яка їх просто, внутрішньо поплавила. Вони цей факт не могли знести. А, наприклад, святий Григорій Ніський говорить дуже цікаву річ. Він каже, що в чому була найбільша проблема тих демонських ангелів, тих, якими сьогодні Ісус Христос мав справу. Було три важливих речі. По-перше, це є зловживання свободою. Друга – це є суперінтелект. І третє – це є гордість. І ми бачимо в цьому світі, що люди, які мають суперінтелект, які дуже розумні, які мають аналітичний спосіб мислення, принаймні я багатьох таких зустрічав в житті, це є моє власне вже зараз, що я говорю, вони є дуже надзвичайно горді люди. Я можу запам'ятовувати великі обсяги матеріалу, я можу аналізувати багато речей, я можу видумувати нові речі, я можу керувати людьми. І в людях це з'являється таке відчуття гордості, таке, знаєте, мудрості, воно спонукає людину до чого? До гордості. Скільки я знаю людей, які у своєму житті були дуже мудрими, знали багато мов, які вміли займатися бізнесом, а вони своє життя закінчили самогубством. Або вони своє життя закінчили тим, що вони просто все пропили. Я декілька днів тому мав зустріч з одним таким знайомим, він каже до мене, я йому посвячував будинок, він каже: ви знаєте, отче, оце є моя ділянка, а тут є ділянка одного, якого я хочу купити. Я кажу: і що би ти його купиш? Він каже: куплю, тому що в цього чоловіка є декілька ділянок землі.
І він каже, він одну бере, продає і за ці гроші п'є. П'є, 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 все пропив, потім йде, купляє, продає другу ділянку. І за другу ділянку знову п'є, п'є, все пропив і переходить до третьої ділянки. Я собі не уявляю, скільки він має ділянок землі. Але це така його природа і це таке його життя. Тобто людина, яка не має обмежень, яка в своєму житті не керує своєю свободою, вона руйнує своє життя. Ми маємо обмеження, і цими обмеженнями для нас є Божі заповіді. Ми маємо свобідну волю, і ми можемо свою волю використовувати в будь-який напрямок. Ми можемо робити добро, а ми можемо своєю свобідною волею зруйнувати своє життя. І